Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас розвиток мови, і ми продовжимо розповідь про літо. Швидко пролетів перший місяць літа червень, і настав час другого місяця літа. І назва цього місяця пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду – липця. Липовий цвіт та мед дуже корисні, їх використовують під час простудних захворювань. Отож обов'язково назбирайте липового цвіту, висушіть його для зимового чаювання. Липень – найтепліший місяць літа. Опівдні просто нестерпно перебувати на палючому сонці. Отож ніколи не забувайте одягати головний убір панамки. А ще липень знаменитий частими грозами та зливами, тому в народі його називають ще грозні. А після дощів в лісах збирають гриби, червоноголові, підосиновики, жовтенькі лисички, крихлі сироїжки та слизенькі маслюки. А ще, дітки, липень ягідний місяць, адже в садах спіють вишні, смородина, малини, а в лісах смачна чорниця. У водоймах розкриває свої чашечки з квітами біле латаття та жовті глечики. Дуже красиві на воді ці ошатні квіти, так і хочеться нарвати в букет, але їх рвати не можна, у них є свої особливості. Як тільки заходить сонечко, квіти щільно складають свої пелюстки і занурюються у воду, а вранці знову спливають і розкриваються. В липні багато птахів уже покинули свої гнізда. Молодь дружно літає із своїми батьками. А ще, дітки, липень радує своїми святами. одинадцятого липня усі ласуни відзначають смачне свято – Всесвітній день шоколаду. Особливо яскраво його святкують у чудовому місті Львові. Проводять екскурсії на шоколадні фабрики, заводи, кондитерські цехи. Тут можна дізнатися не тільки, як роблять шоколад, але й взяти участь у конкурсах та й посмакувати ним.
Ось погляньте, які солодощі, в яких тільки солодощів нема на картинці. Другої неділі липня своє свято відзначають всі майстри рибної ловлі і любителі посидіти з вудкою біля водойми. Але діти цьому році рибу ловити заборонено поки що. Ось такий, малята, цікавий другий місяць літа липень. Медовий, спекотний, грозовий, грибний та ягідний. Отож насолоджуйтесь, малята, чудовими смаколиками липня. До побачення, мої любі!